Бабушка Катя, мы вас разыскиваем, ждем. Не думайте, что мы вас бросили, просто так сложились обстоятельства, что мы потерялись.
Дар'я шукає бабусю, вісімдесятирічну Катерину Калініну. Жінка проживала в місті Лисичанськ, що на Луганщині, була маломобільною.
Вона дуже добра, від неї ніколи не було чутно, щоб вона чимось була незадоволена. Але в неї тяжке життя було, в неї був єдиний синок, який був тяжко хворий, він помер, і вона дуже просила, якщо з нею щось случиться, щоб її поховали тільки біля синочку.
Дар'я пригадує, перший вибух пролунав в їхньому місті вже наприкінці лютого. А у квітні, коли ворожі обстріли стали постійними, родина вирішила евакуювати бабусю. У супроводі поліції волонтери вивезли Катерину Федорівну до Дніпра. Чоловік Дар'ї, який є офіційним піклувальником бабусі, залишився в Лисичанську. Він постійно був на зв'язку з волонтеркою, яка доглядала за Катериною Федорівною, але не дізнався, де саме розмістили бабусю.
Волонтер казала, що ви не, не турбуйтеся, зараз бабуся і ще таких е, лежачих е, чотири чоловіка в Дніпрі. Там був і, і врач Марина Володимирівна, але я не знаю, як її прізвище.
Та наприкінці квітня під час чергового обстрілу Лисичанська чоловік втратив телефон. Зв'язок із бабусею обірвався.
Де бабуся наразі ми не знаємо, кожного дня переживаємо за неї. <laughs> Ну, як, ну, якось воно так, що ми її потеряли.
Дар'я припускає, бабуся може бути в будинку для літніх людей в Івано-Франківську, адже маломобільних, яких евакуювали з непідконтрольних Україні територій, мали перевезти саме туди.
Обзванювали в Івано-Франківську дома, ну, престарілих, але нам ніякої інформації не говорять, ну, кажуть, що це неможливо таку інформацію. Я дуже прошу всіх небайдужих людей, які володіють будь-якою інформацією за нашу бабусю, повідомити журналістам, якщо ви скажете, там, що її шукає отець Микола, вона зрозуміє.
Продовжують шукати людей у Маріуполі. Серед зниклих тут сорокашестирічний Денис Ільющенков. Чоловік проживав по вулиці Горлівська. сьомого березня внаслідок ворожого обстрілу отримав серйозні поранення ніг.
седьмого числа он вышел из подвала с соседями, муж с женой и он, воздухом подышать утром. Только вышли из подвала, и как грохнет их, мой остался живой, но ему отбило всю ногу.
Наступного дня Дениса відвезли в лікарню номер чотири. Мама чоловіка Тетяна припускає, можливо, пізніше звідти її сина евакуювали до Новоазовська, що також на Донеччині. Серед зниклих у Маріуполі і тридцятип'ятирічний В'ячеслав Мазенко. Чоловік проживав по вулиці Гранітній. дванадцятого березня в його будинок поцілило два снаряди. Бригада швидкої допомоги відвезла дружину В'ячеслава в міську лікарню по вулиці Бахмутська, а чоловіка, оскільки мав цукровий діабет, повезли далі. Утім, куди саме, Ірині невідомо. За словами жінки, В'ячеслав мав поранення рук, був при тямі, без телефону та без документів. За понад сім місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину, і багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Осадча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас залучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами.